Ковальський, чому не було зв'язку?
Викид, товаришу генерал. У цей час зв'язок неможливий.
Ясно. Гаразд, слухай. Операцію «Фарватер» бере під свій контроль С Б У. Майор Дегтярьов поруч?
Так.
Тепер він у вас головний. Нехай чекає. І з ним зараз зв'яжеться його командування.
Зрозумів.
Майоре, як чутно? Прийом.
Тут майор Дегтярьов, зв'язок хороший.
Добре. Призначайтесь відповідальним за завершення операції «Фарватер». Ковальський із загоном «Скат» вам допомагатиме. Доповідайте поточну ситуацію.
Наразі вдалося отримати документи щодо експериментів на території зони. Окрім того, до нас прийшов сталкер, який побував на ЧАЕС. Прізвисько Стрілець. Він готовий до співпраці.
Зрозумів. На співробітництво погоджуйтеся. Є інформація про причини падіння гелікоптерів?
Є. Я вже отримав достовірні дані, відомості від стрільця лише підтверджують їх. Гелікоптери були вражені аномаліями, розташування яких змінилося під час викиду. Це явище не було враховано, коли готували мапи. Через те десант і загинув.
Тепер врахуємо. Значить, маємо час до наступного викиду. Вас зі сталкером підберуть на точці Б двадцять вісім. Групу «Скат» буде евакуйовано із вами. Гелікоптери вже піднімаються в повітря.
Ну що, бійці, усе вловили?
Кінець зв'язку.
Слухай мій наказ. Дорогою триматися компактною групою. Сталкера стерегти як зіницю ока. Питання є? Ну й чудово. Готуємося до відправки. Майоре, можна тебе на пару слів?
Отже так, якщо йдеться про зону, то найбільш досвідчений тут ти зі стрільцем. Але досвід стрільця мені відомий зі слів. А твій бачив у ділі, тож я покладаюся на тебе, майоре. Подбай про стрільця. Надто мало нас залишилося. Гаразд, майоре, хлопці вже зібралися. Якщо треба, поповни запаси в Рогівця та Кирилова. Як будеш готовий, повідом.
Піднімай своїх бійців, полковнику. Я готовий.
Загін, рушаємо!
Долетіли, чорти. Все-таки долетіли. Стрілець, ти мав рацію.
Командире, зомбовані!
Вшиваємось. Загін, направо вздовж будівлі. Марш!
Тримай!
Вогонь!
Вали його, як висунеться!
Там у будівлі біля десятка зомбованих.
Бійці, рухаємося вліво. Тепер будь-який зомбований у Прип'яті знає, що ми тут. Треба рухатися швидше. Загін, бігом!
Попереду ще зомбі.
Жри, сволота!
Пішло діло!
Усіх до одного!
По відморозках вогонь!
Тримай! Тримай, скотина! На, тримай!
Давай до арки!
Бий їх! Вали! На тобі, на!
Ми на підході!
Ми не можемо чекати, у нас наказ. Якщо нападуть, будемо злітати.
Вас зрозумів, хлопці. Спробуємо встигнути. Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли!
Воно тут! А? Що? Вшиваємося!
Товаришу майор, ми під щільним вогнем. Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Приготуватися до бою!
Мерщій до вертушок!
На, тримай!
Майор, ми готові злітати.
Мерщій до вертушки! Сподіваюся, воно було того варте.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторій було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники Ес Бе У в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Розповіді Гарика про боротьбу військових із небезпеками Прип'яті багато кого зацікавили. Тож незабаром силами розрізнених груп розпочалося її вивчення. Попри постійні атаки бійців моноліту, сталкери змогли закріпитися у колишньому таборі військових і здійснюють звідти вилазки, щоразу більше заглиблюючись до міста Привида. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок. У зоні продовжують діяти загони найманців. Їхній інтерес до секретних лабораторій помітно зріс і встиг привернути пильну увагу Ес Бе У. Однак встановити особу замовника, який стоїть за найманцями, не вдалося. Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів.
Зулус повернувся до головної бази Долгу на заводі «Росток». Ніхто не знає, про що він говорив з генералом Вороніним, але за кілька днів Зулуса бачили на чолі великого загону і прямував той до центру зони. Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За два тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із В П С і перейшов до цивільної авіації. Сич налагодив міцні зв'язки із замовниками поза зоною. Його товар – інформація. Подейкують, що значна частина здобутих ним відомостей іде до С Б У. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони. Стрілець передав керівництву С Б У здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «Скат», полковник Ковальський, після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.